Українською мовою.
Гліб, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Зі мною нападник команди «Атлетик Київ». На жаль, у другому матчі поспіль вам не вдалося здобути результат, але ви показали дуже гарний якісний футбол, нав'язали боротьбу непростому супернику. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що саме вам сьогодні не вистачило для досягнення результату.
В даній грі нам не вистачило просто реалізовувати момент. А гра була чудова, ми грали другу гру поспіль по таймінгу, але просто не забили свої моменти. І на останніх хвилинах було пенальті, яке, ну, зламало гру. І все.
Кого б ти відзначив кращим зі своєї команди, будь ласка?
Якщо ви дивились трансляцію, то я вважаю Рожков Олександр, який отримав жовту картку. Він найкращий був у нашій команді. А ще хочу виділити дуже гарну роботу судді. Не знаю, як його звати. Дякую, суддя.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Вдалих вам надалі виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую.